З вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у понад п'ятдесят країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед, тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України, бо тільки так ми переможемо. «Фармак». Інновації перемагають.
Що з тобою? Алергія?
Так, вже не можу жити з алергією. У мене алергія на кота.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Оптіміл, то або я його загризу, або совість. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Перші полуниці, перші проноси. Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Слідаки з вівторка до четверга о тринадцятій. Прем'єра на I C T V два.
Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями, або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по дві стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна!
Що є життя на Марсі, ніхто не знає.
Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Якщо слідчі не можуть.
Люблю складні і заплутані справи.
Ви водій, я слідчий. І нехай кожен виконує свою роботу.
То до четверга о сьомій вечора прем'єра на I C T V два.
Щойно надійшов виклик.
Давайте до роботи.
Я?
З вівторка до четверга о тринадцятій прем'єра на I C T V два. Як на Росії воюють Бісогон, Балабол Дін-Дон та інші. Завтра, дев'ята вечора, I C T V два. Обираючи собі машину.
Що ти маєш на увазі?
Термінатор. Радий зустрічі.
Серед небитих та нефарбованих.
Я старий, але не іржавий.
Термінатор з третьої по п'яту частини. Сьогодні, шостої вечора на I C T V два.